Хочеш мати часник, в якого не жовтіють листочки? Замульчуй його свіжоскошеною травою. Таку пораду я побачила на просторах інтернету і тому вирішила її перевірити. Так як чоловік якраз косив всю територію біля будинку, я вирішила використати цю травичку і перевірити даний спосіб. В ньому говориться, що якщо часник жовтіє, йому не вистачає азоту. Тому потрібно міжряддя встелити свіжо скошеною травою, тобто замульчувати, і від трави виділяється цей самий азот. Попадає і ще різні речовини, попадають у ґрунт, і листочки часнику тоді не жовтіють. У нас він був трошечки пожовклий, не сильно, тому ми вирішили спробувати цей метод, замульчувати і побачити результат. А ще плюс у цьому мульчуванні те, що не буде рости бур'ян. Ну ось ми спробуємо. Мої хлопці допомогли, зібрали всю траву, яка була, і я розклала її між рядочками часнику. Але так як нам трошки не вистачило, можливо, ми потім ще додамо в ті рядочки, а можливо і так залишимо, щоб зрівняти цю замульчовану частинку і ту, де залишилася без мульчування. Ну, ось у нас такий вийшов результат. Будемо дивитися і надіюся, що це все спрацює.